Тиждень 19 Чи можна вам керувати автомобілем та працювати за комп'ютером? А також не менш важлива для майбутньої мами тема розтяжки. Лікар-дерматолог розкаже, які косметичні засоби ви можете використовувати, аби підтримати свою шкіру. Відповість на запитання, чи можна користуватися декоративною косметикою. На цьому тижні мозок малюка швидко розвивається. Він поділяється на ділянки, що відповідають за різні почуття. Моторні нервові клітини, що керують рухом, теж активно розвиваються. Ви, можливо, почали відчувати легкий біль внизу матки, особливо коли міняєте положення. У вас могли з'явитися плямки на шкірі, можливо, почервоніння рук та потемніння веснянок. Не хвилюйтеся. Це наслідки підвищеного рівня естрогену у вашому організмі. Повністю вони можуть не зникнути, але набагато зменшаться після пологів. Головна зміна, що зараз відбувається з вами, щоденне збільшення розмірів живота. Цілком можливо, що ви почнете помічати так звані розтяжки на животі та стегнах. Растяжки, по суті своєї, являються розривами основних структурних компонентів нашої кожи колагенових волокон. Діло в тому, що коли вони свіжі, вони красного цвета. Коли вони становятся більш старими, вони становятся більш білими і блістящими. К сожалению, це не то що растяжки можуть змінювати свій цвет після загару. Іноді після загару вони стають навіть більш заметними. Растяжки начинают появляться тогда, когда начинает расти живот. Приблизительно это четвертый месяц беременности. И именно с этого момента, и до конца беременности, до родов включительно, и еще после родов, мы рекомендуем использовать специальную косметику, для того, чтобы предотвратить появление растяжек. Если вы выбираете для себя Дірматокосметику, як, наприклад, цей крем, ви повинні обрати внимание, що в составі цього продукту знаходилися влажняючі питательні компоненти, які особливо важливі в цей момент для вашої кожні. І ніколи компоненти, які спеціально направлені на те, щоб предотвратить розриви колагенівих волокон. У повсякденному житті ви звикли користуватися декоративною косметикою. Але зараз, коли всередині вас перебуває малюк, який чутливо реагує на все, що ви робите, вам цікаво знати, чи це не зашкодить йому. Дело в том, что некоторые продукты декоративной косметики, особенно те, которые достаточно деш дешевы и неизвестно какого производителя, они могут содержать компоненты, которые могут вместе с кровью нанести вред плоду. А для беременных женщин окрашивание волос является нерекомендуемым. Ви сучасна жінка і звикли користуватися плодами прогресу. Мабуть, ви вже не уявляєте свого життя без комп'ютера, можливо, ви керуєте машиною, а якщо і ні, то напевне любите носити взуття на підборах, але ваш нинішній стан зобов'язує вас ставитися до себе обережніше ніж завжди. Імовірно, ви запитуєте себе, чи дозволено вам робити речі, до яких ви так звикли. Я залишила є такий стереотип, що брімним не можна ходити на каблуках і на платформі високій. Та актуально? Насправді це не зовсім стереотип, і це дійсно обумовлена рекомендація другого триместру вагітності Взагалі підбори не носити. Mm -hmm. Збільшується навантаження на поперековий відділ хребта. Як щодо комп'ютера? Марія постійно працює за комп'ютером, комп'ютерами. Справа тут в двох речах: по перше, власне, сидіння. Mm -hmm. Постійна під час якого погіршується кровообіг, в тому числі у матці, і власне друге це вплив комп'ютера. Потрібно використовувати спеціальні захисні екрани. Крім того, обов'язково один раз на годину на п'ять, а краще, щоб це було і 15 хвилин, треба відходити від комп'ютера і займатися якимись іншими справами. Яке ваше мнення на вождення автомобіля вождіння автомобіля в Шкідливим є не е, саме водіння, а те, що ви постійно знаходитесь під впливом потенційно-стресової ситуації. Крім того, ситуація на дорогах може бути зовсім непередбачувана, і оцей стрес вже дійсно буде шкідливим і для вас.